Я не починаю працювати, поки не переконаюся, що інструмент в мене дійсно готовий до роботи. Купити найдорожче – це тільки половина роботи. Йому потрібно завжди проводити сервіс. Перед кожним прийомом ми інструменти заточуємо, гостримо. Тому що тупий інструмент, навіть якщо він самий дорогий, самий якісний, він нічого не вартий. Ціла історія по заточуванню, по догляду. Всі інструменти різні. Тільки заточувати інструменти потрібно вчитися довго і нудно. Що, до речі, ми робимо під час наших навчань в клініці, ми вчимо лікарів працювати з цими інструментами і вчимо за ними доглядати. Його завдання – зрізати поверхню корня. Дуже делікатно, дуже акуратно. Наліво повертайте голову. Ось, якщо він тупий, то ми навпаки корні травмуємо. Інших варіантів полікувати пародонтит просто не існує.